Всім привіт! Хочу сьогодні зварити улюблену свою страву з дитинства – мамалигу. Помню, як бабушка варила, мама варила, дуже смачна. Я її полюбляю і час від часу я собі готовлю. Но я готую її не на муці, не з муки, верніше, а крупа кукурудзяна. Ось гарненько промию крупу, я взяла тут сто двадцять грам, мені багато не потрібно. І я її зараз поставила вже водичку на газ, і зараз я її звару. І буду смакувати. Закипіла водичка, і ось я викладаю вже сюди крупу. Зроблю маленький вогонь, щоб кипіла. Один до трьох береться відношення. Я зберу легенько пінку і малий вогонь, і вона помаленьку вкипить. Головне не забувати помішувати. Вона дуже швидко може пристати до дна каструлі. Каструлька з товстим дном у мене. Як гарно пухкає каша. М. Дуже обережно, бо дуже стріляє, треба дуже обережно мішати її. Каша зварилася, кукурудзяна, а зараз треба мені розтопити шкварочки. Шкварочки в мене в банці. І зараз виколераю на сковорідку і розтоплю. І буде чим помастити кашу. Вже все готове, можна вже й насипати. Ось так насипаю кашу. До каші підготовила шкварки, сольоний кисломолочний сир і бринзу. Хто з чим любить. Я люблю із сиром. Гаряча сковорідка візьму. Так. І шкварочками зверху помастити. Угу. Ще можна шматочок кинути сюди. І сюди додаю солоний кисломолочний сир. Це так смачно. М-м. Можна скільки шматочків ще бринзи кинути сюди. Це таке колись в дитинстві їли. Я таке дуже люблю. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі! Отак їсться разом все береться. Потрошки і в рот. І дуже смачно. М-м. Це треба спробувати. Дуже смачно.